Мій улюблений східний десерт готується дуже просто та без духовки. Для початку подрібнюю у блендері сир та роблю заготовку для сиропу. Цукор, вода та лимонний сік. Тісто кадаїфі поливаю розтопленим вершковим маслом та перемішую, щоб воно рівномірно просочилося. У мене алюмінієва мисочка для кюнефе, але підійде і звичайна сковорідка. Викладаю половину тіста та добре притискаю. Тепер сир. І друга половина тіста. Добре притискаю і разом з сиропом відправляю на плиту. Сироп доводжу до закипання і проварюю ще хвилину. На невеликому вогні підсмажую кюнефе з одного боку і перевертаю. Підсмажую з іншого та заливаю сиропом. Посипаю будь-якими горіхами і готово. Навіть якщо ви зовсім не любите східні солодощі, цей десерт дійсно варто спробувати.